Забудьте про складні схеми. Ловіть мій особистий топ-5 добавок, без яких неможливо уявити жіноче здоров'я. Перевірено на собі. Номер 1, абсолютний must-have – це вітамін D3. Мінімум 5000 одиниць щодня. Відповідає за все – від якості шкіри та волосся до нашого лібідо та настрою. Без нього нікуди. Номер 2 – це омега-3. Увага на етикетку. Сума ЕПА та DHA має бути від 1000 мг. Це наш щит для імунітету, паливо для мозку, краса нігтів і волосся, і знов ж таки лібідо. Номер 3 – пробіотики. Кишківник – це наш другий мозок, все сказано. Дбаємо про мікробіом, щоб сяяти зсередини. Номер 4 – це колаген. Але не будь-який, а тільки в комбінації з гіалуроновою кислотою та вітаміном С. Ось такий. Лише так він працює наповну. Номер 5 – магній. Наше щоденне заспокійливе. 400 мг для глибокого сну, стресостійкості та гарного настрою. Його завжди бракує. І бонусний лайфхак – лецитин. 3-5 грам щодня для пам'яті, імунітету та здоров'я нервів. Вибирайте будь-який – соєвий, соняшниковий, яєчний. Для жінок різниці немає. Хочете, щоб я підібрала для вас індивідуальну схему або допомогла замовити якісні добавки зі знижкою мінус 20%? Пишіть в коментарях «краса», і я з вами зв'яжусь.